Всім доброго дня! З вами Віталій, канал Метал Джаз. Сьогодні хочу відео на таку тему зняти: нарізання різьбів на таких от газоводопровідних трубах. Ото мені попала така от робота різати різьби і отако нагинати їх, як то я кажу, нагинати отакі о матюки. Ну, правда, попервах то точно були матюки, бо мені постійно рвало ту різьбу. Ну, може, десь три-чотири наріжеш, або навіть на кожній другій була порвана різьба. І ото купу часу трохи потратив на дослідження того. І, в принципі, добився так, що ну, практично де-не-де легенько десь так пару міліметрів витка зніметь, але в загальному дев'яносто п'ять відсотків всі добрі різьби. Я от хочу пробігтися по причинах, чого плашка рве різьбу. Їх є декілька таких причин. Ну, почнемо з основної: не здала тупа плашка. Ну, то ясно, воно лікується заміною плашки і все. Або для початку її можна розвернути на другий бік. Подивитися, чи другий бік буде так само. Деколи другий бік йде краще. Потім, якщо у вас плашка на станку рве різьбу, коли ви її вручну крутите, вручну крутите, ну там крутиться як? Трошки вперед, трошки назад, трошки вперед, трошки назад, і бачите, що різьба нормальна йде, значить, це не проблема в плашці, а це проблема в підходах до роботи. Там є декілька варіантів рішення проблеми. Перший варіант може бути такий, що точити за великий діаметр для плашки. Ну, так, щоб ви розуміли, якщо ми ріжемо там різьбу, то треба проточити, приблизно десь занижувати там на дві-три десятки, можна на одну десятку, ну, ну занижувати треба обов'язково, бо коли плашка ріже, вона теж чуть-чуть піднімає різьбу. І потім вона, якщо ви дали той діаметр якраз тютілька в тютільку, ну, то воно може її трошки рвати, ту різьбу. Одна причина. Потім друга причина дуже сильно впливає на те, чим ви змазуєте, ото місце, де будете нарізати різьбу. Якщо от змазувати якимось отаким от маслом, типу і п'ять, і десять, і двадцять, ну то це, звісно, до одного місця. Воно буде рвати, я вже пробував, бо то, рахуйте, більше тисячі не різав, рвати буде різьбу. Якщо взяти вже, от, е, я взяв Mobil Vectra чотири, ну так, щоб ви розуміли, Mobil Vectra два густина десь шістдесят, а в чотири там десь, певне, ну, я думаю, поза сто далеко. Певне, десь сто вісімдесят до двохсот. Воно рве, але вже рідше, але все одно рве. От, треба густіше масло підбирати. Масло, я так побачив, ну, можна салом, то таке, але якщо сало хочеться з'їсти, то от, оце от дуже добре йде, воно таке густе-густе, таке жирне. Це якесь трансмісійне масло для важко нагружених редукторів. От, воно мені, я замітив, добре і йде, але в мене так як його мало, це все, що лишилося, бо то колись ремонтував редуктор і там злив. От. То я собі зробив таку вже болтанку і бачу, дуже добре воно мені сподобалось. Воно має бути отака от консистенція, така типу як густа сметана. І я сюди що наколотав? Наколотав літол, наколотав солідол, ну, там які я мав відходи, і то все розбавив е, маслом. Ем, розбавляв я маслом Mobil Vectra чотири. Та я думаю, тут, в принципі, і любим би маслом розбавилося, і воно буде нормально. Головне, що воно має бути не рідке і не капець густе. Таке, як е, я маю на увазі, оце, як воно, як масло. Ну, що ти тут, воно має трошки текти, але не дуже, але не дуже сильно. Ота, як оце дуже добре. Я замітив, та консистенція ідеальна вона. От. Це та якби, от, першу я назвав причину, що за грубий діаметр, друга причина погано, не, не тим мазаємо. Третя причина не ті режими роботи, за великі обороти станка. Станок, коли ви ріжете різьбу, він реально хоче, ну, на найменших оборотах тушнитися. Бо я попервах трохи, ну, треба було б мені ту п'ятирічку зробити за один рік, то я так якби трохи газував. Ну, так, щоб то ви розуміли, як газував. От я собі кидав обороти, от в мене найменші обороти дванадцять з половиною. Я пробував крутити на двадцять п'ять. тридцять один і п'ять, двадцять п'ять, ніч, ніфіга, халява не проходила. Оце була теж одна з причин, чого рвало різьбу. Воно таки хоче крутитися дванадцять з половиною, шістнадцять і все, не більше. Бажано не більше. Може, ще двадцять оборотів, не знаю, не пробував, але двадцять п'ять рвало. От таке то. І це все, уявіть собі, це, грубо кажучи, при тій самій плашці, але отак ти починаєш міняти і дивишся, в тебе якість роботи покращується. І тут вже собі просто настроївся так, що проточуєш на шістсот тридцять оборотах, потім перекидаєш в крайнє положення, ріжеш різьбу, це там дванадцять, скільки то не дванадцять, а шістнадцять оборотів ріжеш, а потім вертаєшся назад, проміжне положення шістсот тридцять. Це відкручуєш плашку назад на шістсот тридцять, кажу, не на шістсот тридцять, а на шістдесят три, вибачайте, заговорився. На шістдесяти трьох оборотах відкручуєш плашку назад і потім знов на шістсот тридцять міняєш іншу заготовку і крутиш наступну. Чого на шістсот тридцять міняти, бо патрон тоді годен провернути. Якщо сюди запихаєш оцей от ключ, то принаймні він вже дається трошки, бачите, його можна провернути. Бо як кинути на менші обороти, ну ви фіг здвинете його. Його нереально здвинути, бо там і тормоз тримає, і тримає ще ці зацеплення шестернів, то це дуже незручно. Отак собі пристосувався. Ну і які там ще можуть бути причини рвання різьби? Ну, звісно, я думаю, впливає і матеріал, який ріжеш. Ну, то вже так, якби, що від вас не залежить. Якщо вам дали той матеріал, ну, хіба що його міняти. От такі причини, чого може рвати різьбу, коли ріжеш плашкою. Бо плашкою так не часто ріжу, я в основному так привик то все різцями різати різьбу, а там воно трошки по-іншому. Якщо ріжеш різцем, то деколи навпаки хоче оборотів, щоб різьба получалась файна, така красива і блискуча. А на плашці ні. На плашці треба повільно і тут і тушнитись. Ага, і ще яка одна з причин, я замітив, що деколи може підривати різьбу, це коли забивається вже сильно тут от заходить стружкою, то треба та за тим треба пильнувати і час від часу прочищати її, хоча б там нарізав у таких от коротких п'ять-шість різьбів і прочистив. Нарізав п'ять-шість різьбів, прочистив. От таке от. Таке коротке відео сьогодні. Ага, і що ще би хотів додати, це мені станок дуже сподобався, коли ріжеш таку от різьби, бо то все досить зручно. Получається, проточив, в крайнє положення нарізав, проміжне положення відкрутив назад, знов перекинув це, проточив. І що дуже до вподоби, я рідко коли тим користуюся, пневмопіднімання бабки. Ну, як тут підключуєш повітря, і коли цей рычаг піднімаєш, воно тоді йде легенько летить вона. Я би її отак ніколи не рухнув. Вона дуже важко ходить.
От. Ага, і що ще? О, бачите, походу ще згадав ще одну причину, чи може рвати різьбу. Бо оце, от бачите, я кинув цей рычаг, він дуже легко впав. Бабка не зафіксована. Різьбу ще може рвати. Ну, точніше, її та якби не рве витки, а воно їх робить тонкими. Я замітив тоді, коли отут от в цій пушці дуже туго ходить. То я, що та якби ви штопорите бабку задню, і воно потім тут от тягне. І я бачу, буває, деколи бували такі випадки, що портило різьбу. То я собі от такий от випадок, коли різав багато різьбів, ота як оце, це щось було там більше п'ятсот штук, чи біля п'ятсот, то я оце от ослабив, щоб вона мені повністю навіть не с-, не штопорила бабку. Потім треба буде після роботи його поставити на місце, відрегулювати, щоб воно клинуло. Але воно, бачите, відпущено. Це фактично для того, щоб коли я його от стану і потім беру таку в руками тисну, надавлюю на це, от, щоб плашка почала різати, і воно собі буває, як тут не тягне, якщо тут де важко, а я замітив, воно тут ніколи не тягне, а воно буде тягнути помаленьку бабку собі тягне. Видно, йому бабку легше протягнути, чим отут от, щоб проковзнуло воно. Хоча я тут був лив масло, змазував оцей, ту частину, але все одно йому легше потягнути цілу задню бабку. Оце теж одна з причин, чого рве різьбу, коли отут от дуже туго ходить. То тому відпускаю задню бабку. І отак от оці всі причини та якби підбив, усунув, і різьби, різьбами довольний. Получилося, що всі просто красота. Ні одної порваної практично немає. Десь там, може, якась одна на тридцять на сорок штук вискакувала, і то в такому невеличкому місці десь так чуть-чуть її підірвати і все. Так, ну і ще трохи, як то кажуть, роботи.
Угу. Маємо зараз буду переключати. Ну, всім щасливо наразі. Так, зріз затягнувся.